Вибач, чоловіче, швидке запитання до вас. Це ваш Rolls-Royce? Так, так, сер. Чим ти займаєшся на життя?
Це буде мій одинадцятий рік у Ен Еф Ел. Мене звати Тейон Остін. Отже,
Яка була найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробили за один рік?
множення, кілька семизначних сум.
Бізнес шістдесят мільйонів, а потім ще пару мільйонів. Для себе.
Я, мабуть, маю одинадцять мільйонів.
На моїй попередній посаді я був головним операційним директором компанії системи управління охороною здоров'я сімсот мільйонів доларів.
І ви, хлопці, зрештою продали свою компанію.
Ми продали його приватній інвестиційній компанії приблизно за
Даллас, Техас входить до двадцяти міст світу з найбільшою кількістю мільйонерів. Ми знаходимося в Хайленд Парку, Даллас, Техас, найбагатшому районі Далласа. Запитання у мультимільйонерів та покупців предметів розкоші. Як вони досягли успіху? Моє перше запитання, сер. У якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
Уф. Індустрія споживчих товарів.
Ви випадково не є власником бізнесу чи ні?
Я ні. Ти не такий. Я генеральний директор Frito-Lay.
Ви Теос Фріто?
Да.
Ви генеральний директор Frito-Lay? Ні, це неймовірно. Я маю на увазі серйозно. Я маю на увазі, у вас, хлопці, чудова картопля фрі, очевидно. Яка ваша найкраща порада для всіх, хто намагається побудувати компанію на кшталт Frito-Lay?
Вау. Меж не існує. Ви можете зробити все, що завгодно. Frito-Lay починалася з однієї людини Германа Лея. Так. Він продавав картопляні чипси з вантажівки. Працював наполегливо, робив усе правильно, дбав про клієнтів, дбав про своїх працівників. І ось наступне, що ти знаєш, це вже багатомільярдний бізнес. Та у сучасних умовах потрібно розуміти свого споживача, того, хто купує ваш продукт, краще за всіх інших. Технології – це спосіб переконатися, що ви залишаєтеся на вершині споживчих трендів і розумієте, чого хочуть споживачі. Бути одержимим споживачем, я вважаю, найважливіше.
Зараз. Який був найбільший рушійний фактор вашого успіху, що дозволив вам стати генеральним директором багатомільярдної компанії?
Гей, підготовка і трохи вдачі, друже. У правильному місці, в правильний час, робити все правильно, бути справжнім, ставитися до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Я маю на увазі, це дійсно так. Треба бути розумним. Всі мають бути розумними. Треба хотіти працювати наповну, так? Треба хотіти працювати більше, ніж інші, але ти можеш робити все це, бути грубіяном і зазнати невдачі.
Це генеральний директор Frito-Lay Chips, якого ми щойно взяли інтерв'ю, друже. Це неможливо вигадати, друже. Ми просто гуляли по Далласу, побачили цю людину і просто поставили йому кілька запитань. Він генеральний директор багатомільярдної компанії. Давай продовжимо, знайдемо ще когось. Респект Далласу. У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру?
Я вирішив зайнятися роздрібною торгівлею.
Чим саме ви займалися?
Я керував багатьма різними роздрібними компаніями.
Генеральним директором якої компанії ви були?
Ну, я був. Багато з моїх було дешевою компанією. Компанія Penny Company, там Macy Company, Boyes, Neiman Marcus. Тож багато різних компаній мали труднощі на той час. Я був генеральним директором компанії. Але успіху досягає не генеральний директор. Це люди, які працюють у цій компанії.
Але обов'язок генерального директора донести до цих людей, наскільки вони важливі для компанії. Це не одна людина.
За одну хвилину. Розкажіть мені, який план потрібен, щоб керувати успішною компанією, компанією з багатомільйонним оборотом? Який це план? Вони створюють сильну компанію у сучасному світі.
Розуміння цієї культури, розуміння культури компанії. Кожна компанія відрізняється. Neiman Marcus відрізняється від Penny Company. Тож ви маєте рухатися далі, ви маєте зрозуміти, хто вони, а не хто ви. А ще ви повинні розуміти свого клієнта. Найголовніше для керівника компанії – знати, хто її клієнти, дбати про них і переконатися, що працівники також про них дбають. Якщо ви це зробите, зможете подбати і про акціонера. Хоча кажуть, що акціонер на першому місці, він дійсно на першому місці, бо може вас звільнити. Але ви цього не робите. Якщо ви не дбаєте про клієнта, ви ніколи не зможете подбати про акціонера.
Йо, друже, ми щойно взяли інтерв'ю у колишнього C E O Petnisis, Macy's і Neiman Marcus, брате. Я ледве втримався, брате. Ми тільки но взяли інтерв'ю у C E O Frito-Lay, а тепер у цього магната. Оце справжній гігант ретейлу. Тільки що поділився реально потужними порадами щодо підприємництва та бізнесу, чоловіче. Даллас, Техас – це просто щось неймовірне, брате. Давай продовжувати. Моє перше питання до тебе, чоловіче. У якій індустрії ти вирішив будувати кар'єру?
У якій? І я професійний гравець у футбол.
Професійний гравець у футбол? Так? За яку команду ти граєш?
Грав за кілька команд. Сподіваюся, це буде мій одинадцятий рік у Н Ф Л. Мене звати Тейвон Остін. Я грав за Ремс, Cowboys, Джексонвілл, трохи за Білс і Грін Бей.
Університет Західної Вірджинії.
Вірджинський університет. Ти приїхав в Остін? Так, це
О, боже мій, це неймовірно. Це для мене божевілля. Я навчаюся в університеті Техасу, тож ми тут трохи суперники. Але... Але...
робота в автобусі. Я знаю, що ти це зробив.
Гей, повір мені, я бачив і більшу віддачу. Я знаю, що ти зрозумів, зрозуміла. Тож, мабуть, я буду попелянином. Який був найбільший рушійний фактор твого успіху, що дозволив тобі стати професійним спортсменом, пробитися до Ен Еф Ел? Що...
Потрібно для першого місця. Потрібно багато дисципліни та наполегливої праці. Я родом із місця, звідки мало хто з нас справді вибирається, розумієш, про що я? Тому мій спосіб мислення інший. Я хотів кращого для себе, я хотів кращого для своєї сім'ї. Тож, з огляду на це, завжди залишайся зосередженим, завжди бач ціль. Треба мати поряд хороших людей, які готові сказати тобі, коли ти помиляєшся. Не можна мати навколо себе людей, які завжди погоджуються з тобою. Потрібно, щоб поруч були сильні, стійкі люди, чи це жінка, чи чоловік із тобою.
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один?
Рік. Я, мабуть, вам заробив одинадцять мільйонів.
одинадцять мільйонів?
Так, одинадцять мільйонів.
Яка твоя найкраща фінансова порада для молодого покоління?
Чесність. Треба мати поряд правильного фінансового радника. Треба мати людей, навіть якщо це твої гроші, ти повинен мати людей, які ставляться до них так, ніби це їхні гроші, розумієш? Бо любиш гарні речі, ти витрачатимеш, але тобі потрібен хтось, хто скаже: гей, зачекай, зачекай зараз. Це це, це те. Треба це відкласти заради цього. Мені це подобається, чувак. Дуже дякую, я ціную.
Чоловік, це неймовірно. Ми щойно взяли інтерв'ю у Тейвона Остіна. Тейвон Остін грав з тим хлопцем у Мадамі, брате. Він грав у Ен Еф Ел понад десять років, був одним із найкращих гравців, що повертаються за весь час футболу. У нього, мабуть, найкраща підбірка хайлайтів з коледж футболу на всій планеті. Шана Тейвону Остіну. Понад десять мільйонів.
У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру?
Ну, моя ступінь магістра з державного управління, але я, зрештою, працювала в онкології, займалася клінічними дослідженнями, тобто я пішла зовсім в іншому напрямку.
Так, ви власник бізнесу?
Так, співвласник.
І яка була найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробили за один рік?
В середньому. Ми так робимо. Ви мене особисто бізнес, я...
Вгадай, обидва особисто. Ви.
Бізнес коштує шістдесят мільйонів, а потім кілька мільйонів для мене.
Вау. У чому секрет можливості масштабувати шестизначну, семизначну суму в бізнесі особистому доході? У чому секрет масштабування?
Ну, частина нашого успіху полягає в тому, що ми заснували бізнес наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих, а потім продали його за гарну суму. За скільки ви його продали? триста шістдесят п'ять мільйонів доларів.
Тобто ви продали компанію за триста шістдесят п'ять? Так.
У нас була група людей. Вау. Тож це дійсно дуже допомогло з точки зору заробітку. Це дійсно дало нам можливість подивитися на все по-іншому і працювати в індустрії, яка нам досі подобалася, але вже в іншому форматі. Тож я думаю, якщо ви можете створити щось успішне, а потім знайти когось, хто зацікавлений це купити, це дуже допоможе.
Яка найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували у своєму житті?
Інвестуйте. Інвестуйте в різні компанії. Просто складіть для себе гарний інвестиційний план, і ви ніколи не пошкодуєте. Кажуть, ніколи не рано починати, думаю, це правда.
А чи є якась конкретна галузь, у яку людям варто звернути увагу? Можливо, це сфера охорони здоров'я, це сектор, де ви працюєте, або куди людям варто дивитися?
Я вважаю, що технологічний сектор і далі залишається важливою частиною успішного портфеля. Охорона здоров'я, безумовно, особливо розробка лікарських засобів.
І чому саме розробка лікарських засобів та цей сектор охорони здоров'я?
Тому що ми зараз перебуваємо на справді захопливому етапі. Коли я починав двадцять два роки тому займатися тим, чим займаюся, було, можливо, дванадцять чи п'ятнадцять хороших онкологічних препаратів, а зараз їх понад сорок. Тобто ми справді досягли прориву, особливо з імунотерапією, і це лише продовжуватиме розвиватись. Мені це дуже подобається.
Мені це подобається. Дуже дякую за ваш час, я це дуже ціную. Бажаю успіху з вашим проектом. Дякую вам, сер. Чудово. Дякую. Мій знайомий продав компанію більш ніж за триста шістдесят мільйонів доларів. Його компанія заробляє шістдесят мільйонів доларів на рік. Що ти можеш сказати про Де Далласа? Що за чортівня?
Даллас був неймовірним. Каубой Стейвон Остін. У нас було двоє колишніх генеральних директорів, але моя головна думка інтерв'ю, що всі гроші, які він заробив, ті сто мільйонів доларів, за які він продав компанію, і мільйони, він заробив тому, що зробив це разом із командою. Як він сказав, він володів багатством. Він сказав, що була група з нас, які об'єдналися, і ми зробили щось особливе. Вони заробили гроші, роблячи. Тож, якщо ти й думаєш, що зробити це сам, згадай приказку. Якщо хочеш йти швидко, йди сам. Але якщо хочеш дійти далеко, йди разом. Погнали, чорт забирай.
Гей, мій чоловік прям тут, у Далласі. Він припаркувався на Калінан у Rolls-Royce. Це авто вартістю сотні тисяч доларів у Далласі, Техас. Проведемо інтерв'ю. Вибач, чувак. Швидке запитання до вас. Це ваш Rolls-Royce?
Так, так, сер.
Що ти робиш для...
Життя.
Я володію франшизою засмаги Сонспа, яка має понад сімдесят п'ять локацій приблизно в тринадцяти штатах.
Як ви є власником бізнесу?
Для з дев'ятого року.
двотисячний рік. Чи не було круто, якби ми могли поставити вам запитань? Ми їздимо по країні, запитуючи поради у власників бізнесу про молодих підприємців. Це круто? Чи можемо поставити кілька запитань поза машиною?
Не потрібно, очевидно. Так, так, так. Звичайно, чудово.
Круто. Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробили за один рік?
Кілька семизначних сум.
Для тих, хто там, збільшити свій дохід від шестизначної до семизначної суми.
І найголовніше це те, що всі хочуть бути контролерами. Є дуже хороша книга, вона дуже коротка, але називається «Великі сео ліниві» або «Гарні сео ліниві». І, по суті, там сказано, що якщо ви можете делегувати і хтось може виконати завдання на сімдесят відсотків так само добре, як ви, делегуйте це. Я, наприклад, майстер делегування. Я знаходжу людей і ставлю їх на позиції, щоб вони також виконували певні завдання. Ще одна річ, а я також даю людям можливості, які водночас приносять користь і мені. Наприклад, я купую компанію і даю комусь частку в ній. Тож це стає їхньою справою, їхнім дитям. Це можливість, якої вони ніколи раніше не мали, і вони виконують дев'яносто п'ять відсотків роботи. Я використовую свою команду та свої ресурси, щоб допомогти все організувати. Знаєте, бухгалтерія та все таке. І це, по суті, способи... Насправді, насправді не існує справжнього пасивного доходу, але це максимально пасивно, наскільки можливо, бо ця людина виконує всю роботу. Ви даєте їм можливість більше грошей, ніж вони коли-небудь мали б, і самі також отримуєте з цього вигоду. Тому що, наприклад, якщо це бізнес із шестизначним прибутком, він приносить шістсот тисяч, і ви партнери п'ятдесят на п'ятдесят. Ви заробляєте триста тисяч, нічого не роблячи.
Наступне, що я хотів у вас запитати, знаєте, є велика дискусія серед підприємців, чи варто їм диверсифікуватися в різні сфери. Але як ви вважаєте, чи повинні підприємці сьогодні диверсифікуватися, чи наскільки важливим для вас був фокус на одній справі протягом вашої кар'єри?
Так, це справді чудове запитання. І насправді концентрація створює, так? Вірно. Диверсифікація зберігає це. Я не знаю, чия це цитата, але я постійно її використовую. Тобто це як зосередження на одній справі. Я зосередився на одній справі і, очевидно, заробив достатньо грошей, щоб міг собі дозволити все, що хочу. Немає нічого, що я би чи хочу зробити, чого не міг би собі дозволити. Зараз я вертикально інтегрую весь свій бізнес. Ми постійно цим займаємося. Зараз ми будуємо двадцять нових локацій. Цього місяця я витрачаю близько двохсот тисяч доларів на системи опалення, вентиляції та кондиціонування. Тому я збираюся купити компанію з обслуговування опалення, кондиціонування, електричну, сантехнічну, а також МЕП архітектури. Ми так багато використовуємо, знаєте, скільки людей заробляють на нас гроші на комісіях з нерухомості та подібних речах. Також у мене багато комерційних будівель, наприклад, торгових центрів, і в кожній з них розташований мій бізнес. Так, це також є вертикальною інтеграцією і це диверсифікація. Але це як? Замість того, щоб платити оренду комусь іншому, я плачу оренду сам собі. Ось так я розумію диверсифікацію. Але коли мова йде про когось нового, наприклад, підприємця, всі кажуть, па, о, нам потрібно три джерела доходу і все таке. Це все, чесно кажучи, повна нісенітниця.
Тобто, знаєш, якщо ти заробляєш тисячі доларів на орендованому будинку, а потім відкриваєш компанію з дропшипінгу і теж заробляєш тисячі доларів, що це таке? Ти можеш буквально просто зосередитися на чомусь одному і масштабувати це. А щойно у вас буде достатньо грошових потоків, щоб замінити свою основну роботу і робити все, що завгодно, диверсифікуйте в те, чим ви не збираєтеся займатися.
Так?
Отже,
Більше і більш Гербі. Чувак, ти розтрощив того апіата. Щиро дякую.
додаток, додаток, додаток.
Даллас був одним із найбожевільніших міст, у яких я досі знімав. Це відео стало божевільним. Але я хочу, щоб ви прокоментували нижче. Хто був вашою улюбленою людиною з тих, кого ми брали інтерв'ю, і чому? Ми хочемо з вами поспілкуватися. Друзі, мені цікаво дізнатися ваші думки щодо цього відео. Кілька місяців тому ми взяли інтерв'ю у керівника сфери охорони здоров'я в компанії з оборотом чотири мільярди доларів, яку щойно продали. Зараз він ангельський інвестор, але запросив нас до себе в Даллас, Техас, щоб поділитися досвідом з молодими підприємцями щодо інвестицій. Гу, сер хороший чоловік. Так. Як тебе звати? Данте. Данте Джеймс. Гарно, гарно. Ти, чоловіче, робиш гарну роботу. Ціную тебе, чоловіче. Гей, якісь поради для молодого покоління?
О, друже, не я той, хто даватиме поради молодому поколінню.
У кожного є своя точка зору, знаєш, ніби ти міг би комусь передати якесь повідомлення.
Найбільший життєвий урок, який ти засвоїв. Найбільший життєвий урок, який я засвоїв, це, це шукати спокій, а не фінансову вигоду.
Як би ти оцінив важливість знаходження спокою в собі, на відміну від служіння грошам і людям?
Якщо ти не в порядку тут, то все, що ти робиш назовні, взагалі не має значення.
Оце справжня правда, Данте. Дякую, що зайшов, чоловіче. Гарного дня, чоловіче. Гарного дня. Дякую. Знаєш що? Мені подобається ця порада. Не можна служити грошам. Ми хочемо бути успішними, але потрібно знайти спокій всередині себе. Якщо ти шукаєш лише гроші, ти ніколи не знайдеш спокою. Ти ніколи не знайдеш щастя. Оце справжня правда. Це була дуже класна розмова, яку ми щойно мали з Данте. Він впізнав нас по каналу та деяким інтерв'ю, які ми робили, але зараз ми прямуємо до будинку керівника. Він поділиться досвідом про те, як підприємці можуть процвітати в сучасному бізнес-світі і на що він звертає увагу в компаніях як ангельський інвестор. Тож давайте вирушати прямо зараз. Не можу дочекатися, щоб підготувати цей контент. В якій галузі ти вирішив побудувати кар'єру?
Охорона здоров'я. На попередній посаді головним операційним директором компанії системи управління охороною здоров'я сімсот мільйонів.
І ви, хлопці, зрештою продали свою компанію?
Ми так і зробили. Ми продали його приватній інвестиційній компанії приблизно за три з половиною мільярда доларів. Дуже успішний вихід дві тисячі двадцятого року.
Це неймовірно. Моє наступне запитання до вас. Яку найкращу фінансову пораду ви коли-небудь отримували протягом свого життя? Якщо у вас був наставник або хтось, хто навчив вас уроку про гроші, який завжди залишався з вами, яка найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували?
Витрачайте половину того, що заробляєте, і тримайте резерв, знайдеться інвестиція, на яку можна витратити грошей. Завжди є щось, у що можна вкластися, людина, в яку можна інвестувати, ідея, яку можна підтримати. І якщо у вас немає жодного резерву, як ми називаємо готівки на стороні, то ви впевнені, що не зможете цього зробити. Тому завжди тримайте достатньо готівки на стороні для будь-яких ваших ліквідних потреб. Я вважаю, що на цьому ринку у сфері охорони здоров'я багато оцінок компаній знизилися. Тож протягом наступних двох-трьох років ви побачите безліч інвестиційних можливостей, яких не було два-три роки тому. Тож мати гроші в кеші.
Як ви вважаєте найважливішим фактором, який дозволяє бізнесу перейти з семизначних до восьмизначних і дев'ятизначних доходів? Багато людей мають чудову бізнес-ідею, запускають бізнес, але їм важко масштабуватися, зростати. Як вам вдалося масштабуватися до багатомільярдного бізнесу?
Я вважаю, що найбільший виклик у масштабуванні – це створити достатню інфраструктуру, щоб залучити стільки бізнесу, що вам знадобиться більше людей, більше технологій, більше продажів, більше маркетингу, більше комерціалізації продукту і, зрештою, потрібно зробити його галузевим стандартом, щоб усі, хто ним не користується, опинялися в невигідному становищі. Як тільки ви досягаєте цієї переломної точки, тоді й починається справжнє масштабування.
Що б ви назвали найважливішим рушієм, який справді привів вас до успіху, дозволив вам піднятися вгору і стати керівником у компанії з дев'яти, а згодом і десятизначними доходами в галузі, що стрімко розвивається?
Допомога іншим досягати успіху. Вважаю, ваш головний фокус має бути на тому, щоб допомогти вашим безпосереднім підлеглим піднятися на новий рівень, наставляти людей на різних щаблях, піднімати тих, хто нижче по сходах, і зосереджуватись на тому, щоб давати їм конструктивну критику щодо того, що вони зробили, чого не зробили, що могли б зробити і як їм варто це робити. Наймати найкращих людей і піднімати їх дозволяло мені залишатися на вершині харчового ланцюга. Ось так я і піднімаю інших. І чим кращими людьми ви себе оточуєте, чим краще наставляєте цих чудових людей, тим більше у вас можливостей для зростання у власній кар'єрі.
Ви чудово впоралися. Дуже вам дякую. Дякуємо, дивіться це відео, ставте лайк, підписуйтеся, щоб подорожувати Г'юстоном, питати власників багатомільйонних будинків досягли успіху.